Державний
В місті довгий час експедиція.
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
В мальовничому місті Краматорську на березі річки Торець недавно збудований прекрасний стадіон. Тут на зелених спортивних полях тисячі радянських дівчат і юнаків змагаються в спритності та силі.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.